Вітаю в ефірі програма про творче. Тут ми говоримо про мистецтво, культуру та людей. І сьогодні до мене завітала гостя, яка, ну, знаєте, просто така шоколадна, така майстерня, знаєте, від неї та, так, такий шлейф такого солодкого, такого шоколадного. Знайомтеся, з нами сьогодні Алла Нечай, вона експерт та автор шоколадних виробів. Так, вітаю, вітаю.
Вітаю.
Алла, скажіть, будь ласка, як ви зрозуміли, що ви от хочете зануритися в цю шоколадну магію і відчути себе от такою, знаєте, шоколадною володаркою і, власне, створювачкою таких шоколадних мистецтв?
Насамперед хочу розповісти, що за освітою я інженер-технолог харчування. Закінчила Черкаський економіко-правовий коледж технік-технолог, а потім Полтавський університет споживчої кооперації, інженер-технолог харчування. І довготривалий час я працювала у громадському харчуванні, також виготовляла страву, їжу, але в мене дуже такий поклик був не лише приготувати, але ще й дуже гарно подати, вирізати, наприклад, квіточку там, з огірка, з помідора, вирізати листочок.
Угу.
То така була естетика. Тому, коли я гортала стрічку Інстаграм, це був січень двадцять другий рік, я натрапила на шоколадний виріб. Він мені дуже сподобалося, сподобався, це була зимова новорічна тематика.
Угу.
Я зайшла на сторінку до майстра, дуже сподобались роботи, фото, відео. Дуже сподобалось, як була оформлена сторінка. І я відчула, що це моє, мені дуже хочеться творити, продовжувати вже не лише квіти виготовляти з овочів, з фруктів, але ще це виготовляти на шоколаді, ну і таким чином дарувати позитивні емоції, гарний настрій людям, споживачам, хто буде вживати ці шоколадні вироби.
Угу. Угу. От можна вже сказати, що ви два роки також працюєте із шоколадом.
Так.
Що ви можете сказати, шоколад як ось такий матеріал, з яким працювати складно чи легко?
Насамперед, для того, щоб виготовити шоколадний виріб, треба знати правильно процес темперування. Від цього залежить результат шоколадного виробу.
Угу.
Якщо не дотримуватись температурних режимів під час темперування шоколаду, якщо не буде відповідної температури приміщення, якщо не буде підготовлена форма до роботи, то тоді і шоколадний виріб ми не зможемо отримати.
Не буде він легко виходити з форми, не буде хрусту при надломі, не буде блиску.
Угу.
Тобто це буде не виріб, а як пластилин.
Угу.
І це та впливає на роботу шоколадом. Це обов'язково. Обов'язково знати, як темперувати шоколад.
А от коли ви тільки починали, скільки у вас було спроб е, до того, коли шоколад створи, знаєте, вийшов такий, що от вас задовольнила ваша робота?
Ну, це дуже важко сказати, тому що спочатку я в просторах інтернету розпочинала вивчати сам процес темперування. Було дуже важко, тому що інформації не так багато було. От, це все вдосконалювалось, ну, можливо, протягом двох-трьох місяців. І за кожною роботою я бачила помилку, аналізувала її, далі пробувала робити, виготовляти. От, потім літній період, мають певні умови бути для роботи з шоколадом, тому що е, має бути і кондиціонер, і приміщення відповідно охолоджене.
Угу.
Ну, для вдосконалення хочу сказати, що, можливо, мені знадобилось і два, і три місяці, тому що е, сезонність також впливає на це, я ж вже повторююсь, літо, е, дуже важко працювати влітку шоколадом, там теж є нюанси і треба вивчати е, все.
Угу. Угу.
От, тому, ну, я ж кажу, можливо, ну, два-три місяці
Угу. І, і вам вистачило. Ну, зараз, е, коли я побачила ваші роботи, я хочу попросити наших режисерів, аби вони поставили, у нас є фотографії ваших робіт.
так вистачило.
От, Ал, я відчуваю, що є у вас певний стиль е, створення, так, шоколадних ваших робіт. Що ви можете сказати? Чи є він у вас, чи це мені просто збоку так здалося?
На сьогоднішній день я працюю лише поки в одному стилі. Це класичний стиль темперування шоколаду і виготовлення шоколадного виробу, це заливання фігурки. От, і стиль фантазійний.
Угу.
Я можу це так назвати, фантазія, тому що фантазійна плитка, тематика може бути різна, новорічна, там восьме березня, весна, останній дзвоник або перше вересня, День вчителя. Для того, щоб створити фантазійну плитку, недостатньо мати шоколад.
Угу.
Треба мати ще цю уявну фантазію в голові для того, щоб створити цей шоколадний виріб, для того, щоб викласти його, ці елементи, цей декор не тільки от, там квіточка, листочок, е, якісь бусинки, да, драже кріспіл скалібаут, але щоб це було ще асинхронно і красиво, е, от, щоб це було дійсно, як, е, знаєте, раніше вітальні листівки були, е, щоб це було дуже гарно.
Угу. Угу. Угу.
І тому я ж повторюю, що не тільки шоколад необхідний для цього, але ще й фантазія. І я думаю, що, а, можливо, те, що я утворюю на фантазійних ли-, листівках, це все те, що, а, бачили мої очі, чудове таке, прекрасне в житті, і те, що готові виготовити мої руки на шоколадних виробах на сьогоднішній день.
Угу. Так, так, це дуже важливо правильно поєднати, щоб воно, знаєте, мало такий багатий, наче, ну, тому що насправді ваші роботи — це як така своєрідна листівка, коли ти можеш так вручити, і воно не просто там ти на цю листівку подивився там і поклав собі в шухлядку, а ти ще з нею насолодився, тому що, наскільки я знаю, ви обираєте лише якісний шоколад, тобто це не та плитка шоколаду, бо, не знаю, як ви, любі телеглядачі, але я дуже ціную якісний шоколад, бо коли ти береш, жуєш і не відчуваєш ніякого смаку, то ти трошечки засмучуєшся від того, що, ну, тобі таке подарували, наче і, і не хочеться сильно права тут качати, бо це подарунок, але з іншого боку, звісно, отрим-, хочеш, очікуєш якісного. Я знаю, що ви працюєте із бельгійським шоколадом, він, правильно, він, ну, дуже якісний і насправді такий шоколадний естет відчує ось цю всю палітру смаків у роті.
А я працюю не з бельгійським шоколадом.
Ага, не з бельгійським.
Е, Так, я вибрала бренд, е, італійський, е, це шоколад Мастер Мартіні.
Ага, італійський. Угу.
От. Дуже багато у нас в Україні шоколатє працюють з бельгійським шоколадом, але, ну, я вибрала італійський, <laughs> тому що, ну, можливо, мені не хотілося бути такі, як всі. От, всі працюють з Бельгією, і, значить, я маю працювати. Ну, я хотіла просто виділити себе, е, цим брендом і, до речі, не жалкую. Шоколад вищої якості. Я отримую його в заводській упаковці від виробника, він приходить у вигляді ді-, кам-, діамантів, калет. От, і якість, е, справді того, е, варта, е, уваги і, м, для того, щоб споживати, оскільки шоколад містить лише натуральну складову, це какао-масло, е, і продукти какао.
Угу.
В складі є також цукор, але не в значній кількості.
Угу. Угу.
Але смак шоколада, от, натуральність шоколада, вона варта уваги, е, споживача, уваги і для того, щоб споживати цей шоколад, тому що, е, і на сьогодні я вважаю, що шоколадні вироби, е, батончики, плитки, цукерки необхідно включати в свій раціон харчування, не тільки для того, щоб, наприклад, ем, там настрій підняти або депресію зняти, але ще тому, що шоколад містить багато корисних елементів, він приносить користь здоров'я людині.
Угу. Угу.
Тому я ж кажу, що от італійський шоколад, він вартий уваги, того, що, щоб його
Угу. Не обходили стороною і звернули на нього увагу.
так, так, щоб звернули увагу.
Е, Алло, скажіть, будь ласка, з якими інструментами ви працюєте для того, аби створити ось такі шоколадні вироби, які ви робите? Тому що я розумію, що треба все рівно там щось підправити, під'єднати, там, можливо, зробити композицію якусь. Чи, чи мені здається, що це там треба дуже багато інструментів?
Для того, щоб виготовити шоколадну плитку, ну, достатньо миску і лопатку мати.
Угу.
І форму, відповідно, для того, щоб, наприклад, залити ту ж саму плитку шоколаду. А якщо говорити про корпусні цукерки з начинками, ганаш, якщо говорити про плитку шоколадну, також з начинкою, або батончики, тому варто мати такі інструменти, як будівельний фен, для того, щоб підняти температуру шоколаду до робочої. Необхідно шпателя мати, необхідно форми відповідно мати, термометри, пирометри або кухонний, кухонний такий термометр щупальний називається, для того, щоб вимірювати температуру під час темперування.
Угу.
Необхідно мати кухонні ваги обов'язково.
Угу.
Якщо, наприклад, окрашувати форму для плитки шоколаду або цукерок, необхідно ще мати аерограф або краскопульт для розпилювання какао-масла.
Угу. Угу. Зрозуміла. Такий чималий арсенал. Скажіть, будь ласка, вимкнення світла вам заважають створювати? Це якось впливає на е, вашу роботу чи ні?
Зараз можна сказати, що не впливає.
Угу.
Коли будують графіки, і ми вже знаємо їх вже сьогодні, там в п'ятій-шостій годині ми знаємо на завтрашній день, тому можна розпланувати свій час, організацію роботи і, відповідно, працювати.
Угу.
Важко було перші рази, коли вимикали світло, це було рік назад, от, мабуть, зимка це була перед зимкою, осінній такий період.
Угу. Так, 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 так.
Так, тоді було важко, тому що це був і довготривалий час вимкнення світла, і тоді ми не розуміли, коли мають виключити його, коли мають його включити.
Угу.
Ну, зараз легше набагато. З графіками можна жити, можна творити.
Угу. Можна творити. Я іще хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви дивитеся програму «Про творче», і сьогодні до нас на гостину завітала Алла Нечай, вона експерт та автор шоколадних виробів. І Алла до нас прийшла у студію не з порожніми руками, вона принесла до нас цукерочки трюфельні. Зараз я все буду Аллу про це розпитувати і, звісно ж, вам покажу. Але ви робите не лише шоколад, так, ну, цукерки, як ви казали, так, форми відповідні, і трюфелі. А розкажіть, будь ласка, як працювати з трюфелем, ну, от, з трюфелем, ну, виготовляти, скажімо, трюфелі? Чи це складніше порівняно із а, шоколадними виробами, чи легше?
Трюфелі, хочу сказати, ну, по-перше, трюфелі – це цукерка, її ще називають королівська цукерка.
Угу.
Сам смак трюфелю залежить від ганашу.
Угу.
Ганаш – це він виготовляється на основі шоколаду і вершків. От. Якщо правильно дотримуватись також температурних режимів, якщо правильно підібрати якісну сировину, це включає і шоколад, і вершки, і масло вершкове. Так, от, якщо правильно дати стабілізацію ганашу, витримати той час, який необхідно, тоді ми отримаємо дуже вишукані, смачні трюфеля з такою ніжною, багатою текстурою і з такими цікавими смаками. Трюфель дорблю – це трюфель на основі чорного шоколаду.
Угу.
За роботу я взяла італійським, з яким я працюю, і сир дорблю з голубою пліснявою.
Угу. М.
Таке цікаве поєднання, багата розкіш і незвично, можливо, хто вперше смакує, це поєднання і солодкого, і солоного разом.
Вау! А, а скажіть, будь ласка, ось м, поєднання смаків, так? Це ви самі фантазуєте, чи а, є, наприклад, е, певні уже там досвіди інших шоколатьє, там, наприклад, які вже там знають, що ось ці смаки можна поєднувати, ось ці ні. Чи ви собі дозволяєте поекспериментувати і зробити е, на свій смак е, трюфель чи шоколад?
Для початку, коли я почала задумуватися над виготовленням трюфелів, я проходила також навчання у провідних спеціалістів, відвідувала майстер-класи, це були онлайн-майстер-класи і були живі майстер-класи. Я виїжджала до Києва і останнє відвідувала у травні, це був у Львові, у Дмитра Дударенка. На навчанні, відповідно, дається рецептура, провідна рецептура, і розповідають, як ще можна поєднувати шоколад. Наприклад, що дуже добре поєднується з білим шоколадом. От зараз, наприклад, літо, літній період, тому в такий час краще смакувати що трюфель на білому шоколаді, але ж відповідно до поєднання там інших смаків.
Угу.
Так, і вже коли Пройшов курс навчання, коли ти вже почув теорію, да, коли тобі розповіли спеціалісти, як же правильно працювати, що для цього необхідно і як поєднувати смаки, тоді вже, ну, в процесі я починаю вже додумувати, з чим можна поєднати, дивлюся на текстуру, на ганаш, як він получився, які є недоліки, і тоді обмірковую далі.
Мгм. Мгм.
І таким чином є рецептура вже готова, а є так, що треба ще попрацювати над нею.
Мгм.
Але ж до того, що треба знати теорію створення трюфелю, як правильно готувати ганаш, і, по-друге, це поєднання сировини, з чим шоколад найбільше поєднують, з якими продуктами.
Мгм. Мгм. А у своєму арсеналі які смаки ви вже маєте, що знаєте, що ось, ось це ви вже перевірили і це можете вже робити, рекомендувати своїм замовникам?
На сьогоднішній день пророблений трюфель Дорблю, пророблений трюфель лаванда, це поєднання білого шоколаду з насінням лаванди, з джемом смородини.
Мгм. М. М.
От, це пророблений трюфель Рафаелі. Чому Рафаель, а не Рафаело? Тому що у трюфелю Рафаело є вафельна оболочка, от, її використовують в інших країнах. Країна-агресор її використовує, я знаю, але так як у нас в Україні цієї оболочки немає вафельної, тому додається вафельна крихта у ганаш, от, і виходить таким засмаком.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, ну, і пророблений також трюфель брі. От в мене був він нещодавно у, в асортименті.
Мгм.
І на сьогоднішній день пророблюю два-три трюфеля на білому шоколаді. Вчора пробувала робити маракуя пармезан з сиром пармезан.
Мгм.
І також ще такі літні смаки є чудові. Це буде сублімованою ягодою малина, ананас на білому шоколаді. І також ще в планах зробити трюфель на білому шоколаді манго-маракуя.
Мгм.
Ну, такі літні смаки.
Вау! Е, яка ваша улюблена цукерка, ваш улюблений смак? Е, ви все любите?
Я все люблю. <laughs> Мені все подобається, тому що воно йде от в задоволення.
Мгм.
Шоколад, коли ми споживаємо шоколад, то у нас дійсно піднімається цей настрій.
Мгм.
Ми отримуємо цей позитив, ми отримуємо це задоволення, ми можемо легко спілкуватися. Шоколад нас надихає, надихає лише от тільки на позитив, на такі от позитивні емоції.
Мгм. Мгм.
І не тільки бачити дуже гарне, тому що, наприклад, коли дарують шоколадні вироби, які я виготовляю, я особисто бачу і посмішку на обличчі в людини. Я бачу очі, які горять, зажигаються як вогник.
Мгм. Мгм.
І, ну, це дуже приємно. От, тому і дуже важливо І їсти цей шоколад, і смакувати ним. І я смакую його постійно.
Угу.
Навіть от зранку встаю, поснідала і до кави шматочок, там протягом дня теж. Ну, так от.
Це дуже чудово, тому що коли спілкуєшся взагалі із тими, хто створює якийсь продукт, і вже коли людина дуже довго працює, наче її так відвертає від цього. Але те, що ви прям кайфуєте, знаєте, від процесу і від самого шоколаду. Я знаю, що у вас ще є рекомендації щодо того, як правильно їсти шоколад. От, любі телеглядачі, будь ласка, прислухайтеся, тому що Алла знає, як правильно смакувати шоколадом для того, щоб у вас просто, знаєте, відбувся такий бах у роті, і ви просто прокайфували від того, що ви їсте. Ал, майстер-клас, як правильно їсти шоколад.
Для того, щоб правильно його продегустувати.
Так, точно.
Продегустувати. Перше, я завжди своїм замовникам розповідаю, не гризіть його зубами.
Угу.
<laughs> Це обов'язково. Просто беріть його, не гризіть. Достатньо положити шматочок до ротової порожнини, язиком піджати до ньоба, і він за лічені хвилинки, наприклад, шоколад або цукерка, так, або трюфель той же самий. Трюфель же він на основі ганашу, він взагалі ніжний ганаш. І за лічені секунди цей смак просто розплине в ротовій порожнині. Ви відчуєте оці смакові, у вас відкриються, вірніше, смакові рецептори, і ви відчуєте справжній смак того солоного солодкого або гіркого терпкого. Ну, це залежить від того, чим буде начинений шоколад або цукерка.
Угу.
Так? А якщо, наприклад, правильно дегустувати різні смаки, якщо є чорний, білий, молочний шоколад будемо брати, так? Для того, щоб правильно продегустувати, потрібно підготувати стакан води, щоб це була не газована вода або зелений чай не солодкий.
Угу.
І от, наприклад, ви бажаєте спочатку розпочати дегустацію з білого шоколаду, тому також його кладете в ротову порожнину, язиком піднімаєте до ньоба і чекаєте там лічені хвилинки, шоколад і смак розчиняється у ротовій порожнині. І, до речі, коли дегустуєте чорний шоколад, він містить п'ятдесят п'ять відсотків какао-бобів, це я вже говорю за італійський, то лише в кінці відчувається така гірчинка. Він не гірчі, не гіркий шоколад, гіркий – це сімдесят два відсотки брют, тому горіч ви можете відчувати п'ятдесят п'ять відсотків, шістдесят відсотків не гіркий.
Угу.
І лише вже коли ви продегустували, вже коли смак розчинився, в кінці відчувається гірчинка. То повертаємося до дегустації. Значить, ви продегустували білий шоколад, ви посиділи, вирішили, смакує, не смакує.
М, визначилися, потім нейтралізували водою, так, або чаєм.
Водичкою або чаєм.
І далі, наприклад, молочний шоколад таким же самим чином. Е, потім посиділи, також обміркували, нейтралізували смак водою або чаєм і там, наприклад, завершаєте дегустацію чорним шоколадом.
Угу.
Ну, якщо, е, трюфелі дегустуєте на білому шоколаді, на молочному або на чорному шоколаді, теж має бути нейтралізація смаку, обов'язково.
Угу.
І тоді ви відчуєте, е, смак шоколаду, визначитеся з характеристикою, з вподобанням вашим і так, отримаєте задоволення.
Отримаєте задоволення. Але я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що розповіли м, про свою таку хобі, яке переросло вже в роботу. Так? Дуже дякуємо за те, що ви поділилися, розказали секрет, як правильно дегустувати шоколад. Спасибі вам за спілкування.
Дякую вам.
І хочу подякувати вам, любі телеглядачі, за те, що ви були разом з нами. Побачимось на телеканалі ВІККА.